З телефонної розмови батька з сином. Синку, синку, ти вже на Майдані. Як ти, синку? Ти не поранений? Синку! Батько кричав і вже аж плакав. Синку, я благословляю тебе. Ти мене чуєш? Я благословляю тебе. Ти мене чуєш, благословляю. Тату, зі мною все добре, все нормально. Заспокой маму. З розмови з матір'ю майданівця. Не знаю, чи була хоч одна мати, яка б лягла на порозі, щоб не пустити на Майдан. Моя дитина вдень вчилася, а вночі стояла там. І мені навіть соромно було б відмовляти сина так робити. Я знала, що він мені відповість. Хто, як не я? Але уяви, як це можна говорити, ніби жартуючи, без дещиці пафосу. От так. Хто, як не я? Ще з розмови. Мій малий взагалі нічого не розказував. Вже по всьому виявилось, що мав контузію і досі добре не чує. Але Бог добрий. Моя дитина жива. З телефонної розмови. Мамо, я не міг взяти трубку, бо весь в крові, руки в крові. Ти поранений? Ти поранений? Ні, мамочко, зі мною все добре, я носив поранених, а зараз збираємо вбитих. Господи, ти брата бачив? Ти брата бачив? Мамо, він живий, з ним все добре. Бачив його двадцять хвилин тому. Все добре, мамусю, все, багато роботи, все. Сина, я ще буду дзвонити, бери трубку. Тільки бери трубку. Ще з розмови з матір'ю майданівця. Мій син три місяці стояв на Майдані. Я могла тільки молитись. Тільки молитись. Якось я спитала, чи було йому страшно, коли почали стріляти. І він мені відповів: дуже було страшно. Так було страшно.
Нашим дітям,
Нашим братам, нашим сестрам
живим героям і героям загиблим.
присвячуємо цей вечір.
Їх подвиг оспівуємо ми.
Їх подвиг оспівує вся Україна.
Шановне товариство, просимо не плескати, не плескати впродовж всього концерту, але душею співати з нами славу Україні та її героям.
Слава Україні!
Вшануймо пам'ять загиблих нашої Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Чого стогнеш? Чого плачеш, рідна моя ненько? Чого б'ється і тріпоче пташкою серденько? Витриться далі кров'ю в грудях стара рана, бо не дала тобі щастя дитина кохана. Плюндрував мене той перший, плюндрувала друга, розриває тепер душу невимовна туга, і виламують знов руки вперто і затято славних прадідів великих сліпі онучата. В тридцяті хліб останній від дитяток брали, і тепер Дніпро Славуту ватою Закували, і тече у моїх жилах чорна смерть отрута. Вже в Чорнобилі не зійде і зелена рута. Встань, кобзарю, встань могучий, встань та й подивися, де сини мої великі, чи перевелися, де діла їхні славетні, їхні думи й муки, чом козацькі могили обживають круки. Хто пророк мій йде глашатай моєї недолі, хто позбавив мене сили, хто позбавив волі, чому мої рідні діти, сини та онуки не сплетуть навколо мене воєдино руки? Не квили, моя кохана, неньку Україно, зруйнована, занедбана моя батьківщино, не у всьому тому винні нерозумні діти, що ти мусиш разом з ними зараз животіти, розкидала їх світами недобрая доля, розганяла по чужині каторга й неволя, та не вмерла в їхніх душах віра і надія, що збудеться твоя давня заповітна мрія.